Доброго дня. Якщо стандартні способи очистки ПК вам не дають сильної переваги в плані очистки диска С, то найкраще підійде такий спосіб. Потрібно натиснути комбінацію клавіш Windows плюс R, після чого ввести команду appdata через відсотків на початку і в кінці. І вам відкриється папка, яка зазвичай недоступна. І якщо у вас залишилися файли від якоїсь непотрібної програми або видаленої програми, але вона все одно кеш і всі дані з неї залишаються на пам'яті ПК. Просто видаляєте, повторити спробу. Якщо у вас програма не зачинена, закрийте її і повторіть спробу. І все, очищуйте кошик, видалити. І тепер самі дивіться. Пам'ять збільшується в залежності від того, скільки там було, ви поняли. А це я вже після чистки було 2 ГБ вільно, зараз 14,9, це достатньо багато. На цьому все. Всім гарного дня, до побачення.